Розглянь картинку. Що на ній зображено? Це шафи. Давай визначимося, як вони називаються і що в них зберігається. Напевне, ти здогадався, для чого ця шафа. Для іграшок. Скажи, шафа для іграшок. А ця шафа для чого? Для одягу. Повтори, шафа для одягу. Мабуть, ти вже здогадався, що це шафа для книг або книжкова шафа. Повтори, книжкова шафа. Як, на твою думку, називається ця шафа? Це шафа для взуття. Скажи, шафа для взуття. Як ти гадаєш, що це за шафа? Це шафа для інструментів. Повтори, шафа для інструментів. Цю шафу ти, напевне, впізнав. Це кухонна шафа. Що в ній зберігається? Посуд. Скажи, шафа для посуду. Зазвичай така шафа знаходиться в коморі. Це шафа для зберігання продуктів. Скажи, шафа для продуктів. Розглянь і назви предмети, які знаходяться на лаві. Куртка, молоток, книги, паровоз, чашка з блюдцем, банка з варенням. Допоможи Добрику розкласти речі по своїм шафам. Сподіваюся, ти з Добриком правильно розклав речі по шафах. До зустрічі! Пограємо ще.